Слово Твоє істина і правда Твоя вічна, бо Ти єси воскресення, життя і спокій спочилих рабів Твоїх повстанців, які життя своє віддали за волю незалежність України. Христе Боже наш, Тобі славу воссилаєм з передвічним Твоїм Отцем, пресвятим, благим, животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. І водночас такими мужніми величними словами Христос і Спаситель світу говорить про тих, хто ціною власного життя довів свою величну і жертовну любов. Ви знаєте, життя може бути довгим і тривалим. Коли ми жертвуємо в своєму щоденному житті своїми інтересами, своїми бажаннями, своїми власними справами для користі наших ближніх, щоб вони мали щастя і задоволення, то в певній мірі, в розумінні цьому, ми також кладемо своє життя за них, віддаємо за них. І ось тоді життя дійсно буває і довгим, і тривалим, і щасливим. Але не таким воно було в українців-повстанців, які своєю жертовною кров'ю засвідчили віру в Божу правду, засвідчили відданість вітчизні, матері Україні і українському народові. Згадаймо історію нашої України. В часи лихоліть, в часи військових негараздів і бід церква завжди надихала віруючих на захист рідної землі, на захист рідного народу. І ось в червні 1941 року один православний митрополит Миколай Ярушевич сказав дуже гарні слова, що найвищий християнський обов'язок – це захищати свою вітчизну. І ось, пам'ятаючи ці слова, молоді люди, юнаки і юнки, зі зброєю в руках вступили в нерівний бій з величезним військом НКВС, регулярними частинами радянської армії. 5000 повстанців проти 30 тисяч озброєних до зубів воїнів радянської армії, які мали і повітряні ескадрильї, які мали гармати, які мали танки. А повстанці мали, ну що вони мали? Легку стрілкову зброю, кулемети. Було всього кілька гармат 45-го калібру і все. Але в них була ще віра в Господа і любов до рідної землі. І вони не здригнулись, не захитались, не підняли руки, не викинули білий прапор, а до останнього подиху гинули в цих лісах, на цих пагорбах, засвідчуючи саме своїм життям, своїми безсмертними душами любов до рідної землі. Рясно окропивши ці гурбенські ліси своєю жертовною кров'ю, молоді повстанці залишили сумні сторінки і записи історії буття нашого народу. І от сьогодні ми молимось за них, які своє життя віддали за Україну, за її волю, за її незалежність. І великий геній українського народу Тарас Григорович Шевченко попереджає, нагадує всім нам: не забувайте про могили, бо якщо ми забудемо ці могили, то чужі копита потопчуть нас і зітруть нас з лиця землі. Ось так, дорогі мої браті і сестри во Христі, сьогодні ми прийшли на ці могили. Ми не забули, ми пам'ятаємо, ми шануємо, ми схиляємо голови свої перед безсмертним подвигом цих українських молодих людей-повстанців, які згуртувались і вступили в нерівний бій з Червоною Ордою.
І те, що ми сьогодні прийшли сюди, на це святе місце, Богом освячене місце, на якому стоїть вже Свято-Воскресенський монастир чоловічий, свідчить про те, що ми любимо нашу рідну землю, що ми пам'ятаємо свою історію, що ми прагнемо дотримуватись всіх традицій і звичаїв нашого українського народу. Адже Гурбенський бій – це є символ незламності і непохитності народу, коли йому загрожує небезпека, коли для цього народу загрожує поневолення. Народу, який прагне свободи і волі. Дорогі мої браті і сестри, ви знаєте, в цілому світі так повелося, що народ будує свою державу. Державу демократичну, державу правову, в якій найвищими цінностями є життя людини, права і свободи людини. Ось саме за таку державу 69 років тому назад бились на цих полях, в цих лісах українці і повстанці. І сьогодні ми радіємо разом з ними, радіємо пасхальною радістю, адже вони віддали своє життя не задарма. Вони бачать, що ми вже живемо в тій самій Україні, за яку вони боролись і віддали своє молоде життя. І наш святий обов'язок пам'ятати подвиг загиблих. Наш обов'язок пам'ятати історію. Наш обов'язок дбати і думати про сьогодення і майбутнє нашого народу і нашої держави. І ось стоячи сьогодні біля могил з повстанцями, які віддали своє життя саме отак от після пасхальні дні квітня 1944 року, зумів чути серед шуму дерев, серед співу пташок, зуміємо почути могили, про що вони говорять нам. А вони говорять нам: друзі, українці, дякуємо вам, що ви прийшли сьогодні і згадали нас, що не забули нас, що молитесь за нас. Дбайте про державу, за яку ми життя своє віддали. Не дозволяйте чужинцям творити свою країну. На жаль, не завжди виходить. На жаль, щось здобуваємо і відразу втрачаємо. На жаль, робимо крок вперед, а потім два назад. Але маємо надію на краще. І Господь управить все. І нехай сподівання полеглих бійців, повстанців, оправдаються нашою вірою, силою нашого духу і нашої любові до рідної української землі. І ось ці післяпасхальні або пасхальні Радісні святкові дні помолімось до Господа Воскреслого, щоб Він дарував мир всьому світові, нашим душам великій багатій милості, щоб Він оселив з усіма святими праведними ось саме цих героїв, лицарів духу, яких ми сьогодні поминаємо, і пам'ять яким з роду і в рід. Амінь. Христос Воскрес! Дорогі мої браті і сестри во Христі, я з радістю всім вам передаю вітання керуючого Рівненської єпархії, архієпіскопа Рівненської Острозького владики Іларіона, який сьогодні проводить архієрейське богослужіння в монастирі на козацьких могилах, а благословив нам духовенство єпархії ось в такому складі прибути сюди, піднести нашу щиру спільну християнську пастирську молитву до Господа до неба за полеглих вояків і прославити Воскреслого Спасителя світу. Всім вам бажаю доброго, міцного здоров'я, щастя, радості, благополуччя і надії на краще майбуття і довгих щасливих років земного життя. Христос Воскрес!
Світу проміння ти її осіни, світло Христової правди, нас дітей просвіти, чисті любові до краю, ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світу, щастя, дай Боже народу і многая, многая літа.